Внутрі кожного з нас є ця потреба духовного досвіду, тобто якогось виходу з буденного життя.
Для мене цей духовний досвід, якщо би його якось, ну так, <laughs> взяти, описати, спробувати, це можливість, яку дає Бог через цей духовний досвід, мати інший погляд на якусь подію, на людину.
Угу.
Наприклад, ну, маю якийсь конфлікт з людиною і спробую тоді це взяти на молитву. Там пробую слухати Бога, там і себе слухати, і чорт появляється, він теж там третій, який говорить.
Угу.
І цей духовний досвід, ну, для мене в тому, що, ну, Бог показує, ну, дає якесь світло, показує, ну, що в цій ситуації, яка моя провина була, яка тої людини була провина, і, ну, ось в такому.
І ти, коли молишся, тобто є ці всі аспекти, і що в певному моменті приходить якесь прозріння.
Може, не відразу, але приходить.
Угу.
Приходить якась думка. Ну, це правда про людину, про мене.
Угу. Угу.
І коли ця правда появляється, то це як конструктор, який починає складатися, таке розуміння, що чому так відбулося і що можна в цій ситуації зробити.
Угу. Угу.